Іншого шляху для збереження України, народу українського, держави української, крім стати членом НАТО, маючи такого сусіда, як Росія, у нас не існує. Чому не хоче так Росія? Тому що Росія знає, що якщо Україна приєднається до НАТО, до Європейського Союзу, вона остаточно втратить надію загарбати Україну. Всі промови Путіна очевидні. Вони зараз вважають, що Україна исконно руська земля. Україна. І тому вони будуть все робити, Росія, вона, для того, щоб Україна не стала членом НАТО. Вони проти, щоб ми були членом Європейського Союзу. Але тоді залишається безпековий момент для Росії. Вона може застосувати силу і загарбати Україну, як вона зробила це по відношенню до Криму і по відношенню до Донбасу. А коли ми станемо членом НАТО, така можливість виключається, тому що співвідношення сил ясно, явно не на користь Росії. Сьогодні валовий національний продукт Росії дорівнює валовому національному продукту Голландії. А всі фонди російські ринкові інші менші Майкрософта. Тобто вона тільки пнеться говорити, що вона велика і сильна. Так, у неї є збройні сили і є атомна зброя, але це ще не означає, що вона може її використати. Тому будемо реалістами. Ми проти Росії, Україна одна, не може виступити силою і перемогти. Ми можемо тільки дати відсіч, але коли ми станемо членом НАТО, Росія раз і назавжди, починаючи з 1654 року, втратить Україну, втратить, і ми підемо новим європейським шляхом. Ми будемо країною, яка перестане відставати на 50, 60, 70, 80 років від Європи, жити демократично, в правовому полі, жити, сповідуючи верховенство права, свободу і волю. Це реальний факт. І те, що в нас нема іншого виходу, крім стати членом, немає, я хочу це підкреслити. Хочу навести вам один приклад. У 93-му році я сиджу за столом з Борисом Єльцином. Борис Єльцин після вечері, я також. І Борис питає наприкінці мене: "Леонид Макарович, вы действительно верите, что Украина пойдет европейским путем?"
Звичайно, ми ж підписали Біловезьку угоду, там чітко написано, що кожна країна, кожна нація, кожен народ сам визначає свої політичні наміри, шляхи і таке інше. Ну, это, говорит, Беловежское соглашение. Но мы 320 лет вместе. И думаю, и дальше будем вместе. Хотите, говорит, я вам прочитаю один параграф стратегического политического документа, который я завтра или послезавтра подпишу. Він достає проект указу і читає. Украина была, есть и будет в системе стратегических интересов России. Тобто, то, що Путін має особливості людини, то ми вже бачимо. До речі, знову ж таки, дослідження, яке проведено, так я по ходу скажу, всі диктатори мали клікухи. Всі диктатори, які були в світі. Єдиний Путін має нелітературну клікуху, яку співають всі народи світу. Це реальний факт оцінки президента Росії. Але не до цього я якраз хотів, це просто прийшло до слова. Путін буде проводити політику загарбання України. У нього це філософія російської політики, це філософія коренева, фундаментальна. І якщо ми хочемо вижити, ми повинні стати членом НАТО. Але почати з референдуму. Чому з референдуму? От Євген Кирилович сказав, Кучма вилучив там щось з документу. Янукович закон змінив. Чому? Тому що не було волі народу. Нехай змінять те, що сказав народ в 91-му році. Хотіли змінити, а зузьки. Потанцювали, потанцювали і залишили все як є. Комуністи кричали Кравчука до суду, та далі. Я кажу, йдіть до народу. Якщо народ сьогодні скаже, що треба Україні бути членом НАТО, влада буде робити те, що скаже народ. І буде прямо казати, наша ціль бути НАТО, бути членом НАТО. Для цього потрібно досягти таких критеріїв, а не досягати критеріїв.
А потім невідомо, що буде. Знову ж прийдуть якісь сили і скажуть, ми 23 роки хитаємось то вправо, то вліво, то вправо, то вліво. В залежності від настроїв влади і від настроїв і ситуації. Тому я запрошую всіх вас, засоби масової інформації. Це не є нашою емоційною виголошенням, це наше життя, всіх життя, нас, вас і всього українського народу. Або ми будемо державою, не під Росію, не під п'ятою, під якою ходимо весь час, а станемо незалежною українською державою європейського масштабу і європейських цінностей. Якщо ми це всі зрозуміємо, ми народ переконаємо, як переконали в 91-му році піти на референдум і проголосувати за. Тому що коли ми сіли перед телебаченням 6 кандидатів в президенти, зовсім різні, я там також був, зовсім, від Табурянського до Кравчука. Але коли торкалось незалежності, жоден з нас не сказав, що незалежність – це вигадка. І тому народ проголосував. Так і тут. Якщо ми почнемо говорити одностайно і аргументовано, як сьогодні було сказано, то я думаю, ми переможемо. Дякую.